Всем привет! Вы на канале Артем Милана, и мы сейчас идем, ну, на мою школьную ярмарку. Я там буду все продавать. Поехали!
Тьома приймає участь в шкільній фірмі. Вони там щонеділі збираються, роблять різні вироби, там мило, свічки, якісь ще різні поробки. І от у кожного є там свої обов'язки. Кожен відповідає за свою роботу. Ми підписували договір, все серйозно. Він як найманий працівник там. От, і сьогодні у них такий робочий день на виїзді. Проходить у нас осінній ярмарок, і вони там приймають, вони приймають участь. То зараз йдемо, у нього робочий час з дванадцятої до пів на четвертої. То зараз йдемо туди, подивимось, як це все буде проходити. Якщо буде можливість, будемо щось знімати. Для всіх тут, до речі, платний вхід, а для батьків і працівників то безкоштовний. Ось така сцена, мабуть, буде тут концерт. Мілуся хоче до Тьоми. Ходімо погуляємо спочатку. Тьома працює. Ходімо гуляти, диви, що тут є. До речі, на вході подарувала нам ось таку класну сумочку. Будемо ходити за покупками. Тут так багато людей, такий фудкорт. Можна сосиски поїсти. Щось. О, піца. Ось такі прикольні сумочки. Вони зберігають тепло або холод. Цікаво. Приміщення, ми зайшли ще всередину. Тут різні теж лавки, щось продають. Будемо зараз дивитися.
А где вы там были?
А там всередині теж багато різних продуктів.
А? А?
Ну, як твоя торгівля? Ось таку красу діти роблять самі.
Blumen. Ja, da kommt der Stab rein, damit man das dann in die Erde steckt. Drinnen, da drinnen, wenn Sie da reingehen, da sehen Sie.
Sehr gerne.
Ми вже зголодніли і вирішили взяти піцу. Міла! Ку-ку!
Seventh Street, dancing through the underground.